Вітаю, шановні аграрії! Кажуть, що агрован уже вилічив усі соняшники від заразіхи. Об'їздили десятки полів, заразіхи немає. І приїхали на оце ось строкате поле, де знаємо, вона тут 100% є. Значить, на цьому полі просто завжди жила заразіха. Навіть на цьому ми єдину знайшли в рядкові. От. Ну там воно де може є. Ну це ж не показатель. В чому справа? Куди ділася заразіха? Це ж перший враг іменно соняшнику, який знищує посіви на 100%, якщо заразіха вже дійшла нових рас і заселила повністю поле. Так чому ж немає в цьому році на Дніпропетровщині заразіха? Шановні аграрії, давайте розбиратися. Які ви знаєте методи боротьби з заразіхою, щоб узнати, чого ми в цьому році побороли з вами заразіху? Одним із самих вірних способів, якщо ви знаєте, яка у вас раса, сіять просто стійкі гібриди до заразіхи. Сіять до раси G, 7, до нових устойчивих рас, і у вас примерно може не бути заразіхи. Але ж якщо ваша заразіха промутірувала, то і сьома раса на вас буде, на соняшнику буде присутствувати. Другий варіант можна защитити від заразіхи – це боротьба з допомогою гербіцида, сіять стійкі соняшники імідазолінової групи, стійкі до євролайтінга, обробляти їх не раніше, ніж у 4 листочка, а лучше і у 6 листочків обробляти. І тим самим через листок гербіцид імазамокс і імазапір, діюча речовина впититься, йде до кореневої системи і знищує заразіху, зовсім знищує. Якщо ви правильно внесли, погодні умови вам дозволили, і все це сработало. І третій случай, щоб не було у вас заразіхи, просто не сіять соняшник. Ну як його не сіять? Як чередувати з кукурузу, яка кукуруза буде провокатором заразіхи, шановні аграрії. Коренева система кукурузи, вона знищує насіння заразіхи, але ж це не пилосос, вона ж не буде заразіху втягувати до себе у кореневу систему. Не буде насіння заразіхи, коренева система кукурузи, смоктати як пилосос, і не витягне вона його в житті. Тобто треба 30 років сіяти одну кукурузу, щоб для того, щоб вивести оцю ось заразу. Чому? Та тому що, шановні аграрії, в одній ось коробочці заразихи 20 тисяч насінин. В растенію заразіхи може бути мільйон насінин. А наша обрабатуюча техніка просто равномірно рознесла заразіху по всьому полю. І наше поле заражено на роки. Чому? Тому що насіння заразихи у ґрунті не портиться, не тіряє всхожість і 10, і 15 років. Тому не сіять соняшник – це також не варіант. От. Так а чому ж тоді в цьому році, як ми кажемо, що на цьому полі завжди жила заразіха, її в цьому році немає? Шановні аграрії, відповідь від Агрована.
Я думаю, ви зі мною погодитеся, тому що кліматичні умови склалися так, що для заразіхи вони не підійшли. Тобто, хоча це растіння паразит, яке харчується за счет свого хазяїна, да? От, але ж йому також треба погодні умови. Цього року вони склалися негативно для заразіхи. Негативно сложилася. Холодна весна, дождьова, заразіха, яка должна вже наключитися в теплу погоду до соняшника, вона не наключилася і не прикріпилася. Тобто для заразіхи також важливі умови, тепла сонячна погода, прогрітий ґрунт, от, і коренева система хазяїна. В цьому році все було, кроме тепла. І такі умови сложилися, що заразіха не прикріпилася і насіння її, воно нікуди не ділося. Це насіння, що не прикріпилося у ґрунті, воно є минулорічне, воно обов'язково, якщо тут посадить на слідуючий рік, опять же, соняшник, і він буде нестійкий, і погодні умови будуть сприятливі, вона обов'язково що зробить? Прикріпиться до нового, тобто воно не пропаде. Тому, шановні аграрії, цього року заразіхи на Дніпропетровщині майже немає, але я об'їздив 15 полів і на ньому не знайшов особо масового пораження заразіхою соняшника. А це все случилося тому, що, як я вам уже відповів, погодні умови сложилися так, що заразіхи насіння не прикріпилося до соняшника. Який буде слідуючий рік, ми не знаємо. Тому, шановні аграрії, цей рік на Дніпропетровщині буде врожайний, тобто буде у нас і зерно, буде у нас і соняшник буде, і олійка буде, а куди ж ми його будемо продавати? Як не одна заразіха, так друга заразіха. Там бомблять, там не пускають, що робить? Хочу від вас почути відповідь. Чи зміниться ситуація, тому що не за горами. Через місяць, через півтора вже буде у нас уборка. Куди дівати насіння, залажувати чи продавати, дивлюся, особо ціна не рухнула на насіння. Чи це її здержують, чи этот, ну, просто не знаю, куди будемо дівати наші культури, наш урожай. Тому, шановні аграрії, якщо вам не важко, будь ласка, коментар під відео. Напишіть, як ви бачите ситуацію, буде чи не буде ціна, буде чи не буде рости. Хочу узнати думку вашу. По заразіхи, може, в кого осталися які питання, будь ласка, звертайтеся до нас. Під відео у нас є наші телефони. Коментуйте, може, у кого в регіонах і другі ситуації. Знаю, що в Одеській області так точно жарище без дощів. От, і могла бути тепла весна, і могла бути заразиха. Тому, шановні аграрії, це я свою думку розказав по Дніпропетровщині. Пишіть свою, наша країна здорова. От. Коментуйте, не стісняйтесь, лайки і підписка від вас. А я вам за це бажаю гарного, мирного неба, здоров'я, щастя, достатку і всього самого найкращого. До побачення, шановні аграрії.